Йоу, народ, як справи, як настрій? Сьогодні копнемо трохи в глибину людської душі, але не нудно, не як на парі з філософії, а реально цікаво. Є така книжка The Farther Reaches of Human Nature, або по-нашому «Дальші межі людської природи». Автор Абрахам Маслоу. Так-так, той самий чувак із пірамідою потреб, де внизу їжа і дах над головою, а на горі самореалізація і вся ця історія про стати найкращою версією себе. Але ця книжка то вже Маслоу на максимумі. Він тут ніби сказав: «Окей, виживати ми вміємо, а тепер давайте поговоримо, як реально кайфувати від життя і розкривати свій потенціал». І це не якась мотиваційна вода з фразами типу «вір у себе». Тут Маслоу говорить про людей, які вже досягли базових речей і тепер шукають щось більше – сенс, творчість, моменти натхнення, той стан, коли ти ловиш потік і просто гориш тим, що робиш. Якщо ти любиш копатися в психології, але не хочеш, щоб тебе засипали складними термінами, ця книжка зайде. Якщо тобі цікаво, як стати щасливішим не через лайки чи гроші, а через глибше розуміння себе, точно твоя тема. І навіть якщо ти просто хочеш трохи підняти свій level свідомості, щоб не застрягти в рутині, Маслоу тебе розкачає. Коротше, це книжка не про те, як стати успішним, а про як стати справжнім собою. І звучить це трохи хіпі, але коли почнеш читати, відчуєш, що він реально шарить, про що говорить.
Окей, поїхали далі. Тільки пристебніться, бо Маслоу починає цю книжку не з якихось легеньких «Привіт, я Абрагам, зараз розкажу про щастя». Ні, він одразу заходить з думки типу «Друзі, психологія занадто довго залипала на хворих людях. Може, вже час глянути на тих, хто реально в порядку». Тобто, уяви, більшість психології тоді була про депресії, неврози, страхи. Коротше, про те, що з нами не так. А Маслоу такий: а давайте подивимось, що з нами так. Як живуть люди, які не просто виживають, а процвітають, які кайфують, створюють, люблять і не горять на роботі через 3 дні після відпустки. Він каже, що психологія має бути не тільки ремонтною майстернею для душі, а ще й тюнінг-ательє. Типу, не просто полагодити, щоб їхало, а зробити, щоб летіло. На початку книги він дуже спокійно, але з підколками пояснює: ми недооцінюємо найкраще в людях, ми звикли міряти успіх тим, хто більше заробляє або хто менше косячить. А він каже: стоп! Подивіться на людей, які реально щасливі, щирі, творчі. Вони показують, на що здатна людина в своєму преміум-комплектації. І ще прикол, він не відриває це все від науки. Тобто це не езотерика для тих, хто любить гороскопи, а прям дослідження. Він аналізує, спостерігає, збирає кейси, типу справжніх історій людей, які живуть наповну. Коротше, з перших сторінок Маслоу каже нам: досить чіплятися за свої травми, давайте досліджувати, як можна жити по максимуму. І ти такий сидиш, читаєш і ловиш себе на думці: блін, може, він і правий. Може, я реально ще не на дальших межах, а десь між кофе і дедлайном. Ага.
Йоу, ми ще тут? Бо далі Маслоу тільки розганяється. Після того, як він розставив усі фішки на полі і сказав: "Давайте вивчати не біль, а велич", він починає реально копати. Типу, що ж робить людину самоактуалізованою? Це слово звучить ніби з фільму про супергероїв, але насправді це просто про людей, які максимально в темі свого життя. Він описує таких людей, ніби це ті, хто вийшов із бету і грає в повну версію людства. Вони приймають себе як є, не прикидаються, не грають роль успішного успішного. Вони не тікають від реальності, а дивляться їй прямо в очі, навіть якщо вона така собі. Вони креативні, чесні, і головне, в них є відчуття глибокого сенсу в тому, що вони роблять. Не просто щоб купити айфон, а щось більше, знаєш? І тут Маслоу каже дуже цікаву штуку. Більшість людей навіть не підозрюють, що можуть жити так, бо система, школа, суспільство усі нас вчать бути нормальними, тобто середніми. А він такий: "Чуваки, нормально – це не вершина, це просто середина таблиці. А я говорю про тих, хто виходить за рамки, хто йде далі, до дальших меж людської природи". Він навіть тролить трохи академічну психологію, мовляв, вони ніби лікарі, які все життя бачать лише пацієнтів і думають, що всі люди хворі. А він дивиться на здорових і каже: "О, дивіться, отут життя". І ще прикольно, він починає говорити про пікові переживання. Це ті моменти, коли ти настільки в потоці, що все навколо ніби зникає. Знаєш, як коли слухаєш музику, яка тебе розриває зсередини, або стоїш на вершині гори і такий: "Блін, ось це життя!" От про ці моменти він і говорить. Каже, що вони не винятки, а підказки. Типу, ось таким може бути твоє життя, якщо не пригальмовуватимеш себе страхами та шаблонами. І в цей момент читаєш і думаєш: "Маслоу, ти що, мене бачив?" Бо звучить так, ніби він розкрив головний чіт-код життя – перестати бути на автопілоті і нарешті почати відчувати, що ти реально живеш.
Окей, брате чи сестро в пошуку сенсу, тримайся, бо далі Маслоу просто розкручує мозок у режимі «Вау, це ж реально так». Отже, після всіх цих пікових переживань і самоактуалізацій він переходить до ще глибших штук. Типу, не просто бути щасливим чи ефективним, а бути цілісним – це його улюблене слово. І не в сенсі пити більше води і не скролити TikTok після опівночі, а в сенсі не розриватися між яким мене хочуть бачити і яким я реально є. Бо Маслоу каже, більшість із нас живе у внутрішньому серіалі, де головна роль не ми, а персонаж, який намагається всім догодити. А він такий: вимикай камеру, бро, людська природа – це не маска, а можливість. І тут він реально філософствує: добро, любов, творчість – це не бонуси, які треба заслужити, а наш базовий софт. Просто ми часто ставимо на нього віруси, страх, сором, комплекси. І потім дивуємось, чому все лагує.
Він також багато говорить про цінності. Не ті, що у мотиваційних постах, типу «будь собою», а глибинні, екзистенційні. Він називає їх be values, від being, тобто цінності буття. Це такі речі, як істина, краса, добро, справедливість, простота, цілісність. Звучить ніби пафосно, але він пояснює це дуже реально. Типу, коли ти щось створюєш, любиш чи допомагаєш, ти вже на зв'язку з цими цінностями. І саме тому ти тоді відчуваєш кайф, бо синхронізуєшся зі своїм людським апгрейдом. І от у цей момент Маслоу виходить на найвищий рівень свого філософського вайбу. Він каже, що справжній розвиток людини – це не тільки про психологію, а й про духовність, але не плутати з релігією. Типу, коли ти настільки приймаєш себе і світ, що перестаєш бути просто окремою істотою і починаєш відчувати зв'язок з усім – природою, людьми, життям. Це вже звучить як щось між дзеном і Netflix-документалкою про мудрість. Але він робить це дуже по-людськи. Ще одна тема, яку він розганяє, це метапотреби, ну або потреби вищого рівня. Якщо звичайні потреби – це поїсти, поспати, щоб тебе лайкнули, то метапотреби – це про сенс, красу, справедливість, гармонію. І Маслоу каже, що коли ти довго ігноруєш ці речі, ти теж хворієш, тільки не тілом, а душею. Тому навіть якщо ти успішний, але живеш без сенсу, welcome to Existential Crisis Club. Він також дуже прикольно говорить про освіту і суспільство. Каже, що ми виховуємо дітей так, ніби життя – це нескінченний тест, де треба не помилитись. А насправді треба вчити людей радіти відкриттям, а не боятися помилок. Тобто менше «не зроби дурницю», більше «спробуй, може, це відкриття». Бо, як каже дядько Абрагам, кращі люди – це ті, що не бояться бути трохи дивними. І під кінець книги він ніби каже нам: слухай, якщо ти хочеш реально дістатись до дальших меж своєї природи, не шукай їх десь в горах чи медитаціях по 10 годин. Вони тут, в тобі. Просто живи чесно, глибоко, з любов'ю і не бійся своїх піків. Ти закриваєш книжку і відчуваєш, що Маслоу не просто про психологію писав, а про життя, де є і кава, і змісти, і трохи хаосу, але все це твоє. І коли ти це усвідомлюєш, то вже трохи ближче до тих самих дальших меж, про які він мріяв. Коротше, The Farther Reaches of Human Nature – це не просто книжка, а як апдейт системи «Людина 2.0». Якщо дочитав, то вже не просто живеш, а існуєш з апетитом.
Якщо ви ще тут, респект. Ми з вами вже пройшли повний маршрут Маслоу, можна сказати, з базового табору «Піраміда потреб» до вершин дальших меж людської природи. І тепер саме час підбити підсумки. Бо ми вже розібрали три його головні книги «Motivation and Personality», «Toward a Psychology of Being» і, звісно, «The Farther Reaches of Human Nature». Тобто ми реально пройшли весь шлях його думок від простої схеми виживання до глибокого філософського осмислення, що означає бути людиною на повну котушку. І от у чому прикол. Більшість людей знають Маслоу лише через ту піраміду. Типу, о, це той чувак, який сказав, що спочатку поїж, а потім думай про сенс життя. Але це супер спрощення. Він не збирався насаджувати якусь таблицю рівнів чи чек-лист успішності. Для нього піраміда – це просто спосіб показати, що наш розвиток має логіку. Не можна розкритися, якщо ти живеш у постійному страху чи голоді. Але це не лінійний квест, де ти проходиш рівень їжа, потім кохання, потім самореалізація. І все, перемога. Він бачив це як динамічний процес. Ми постійно балансуємо між різними потребами, і саме в цьому русі життя. Ще одна хибна ідея про Маслоу, що він був таким собі психологом для хіпі, який тільки й казав «будь собою, бро». Але якщо читати його тексти уважно, він дуже науковий і серйозний. Просто його цікавили не хвороби, а здоров'я, не травми, а творчість, не як не зійти з розуму, а як вийти за межі звичного. Це була революція у психології. Він одним із перших сказав: «Гей, людина – це не просто набір інстинктів і реакцій, це істота, яка шукає сенс, любов і красу». І це звучить звично тільки тому, що після нього всі почали так думати. Маслоу фактично відкрив двері для гуманістичної психології, тієї, яка ставить людину не в роль пацієнта, а творця свого життя. А потім з цієї хвилі виросла ціла купа напрямів: позитивна психологія, привіт, Мартін Селігман, теорії потоку, Мігай Чиксентмігаї, сучасні підходи до коучингу, розвитку особистості і навіть те, як сьогодні говорять про well-being у компаніях, це все корінням іде в Маслоу. Він показав, що щастя – це не тупо бути веселим, а стан, коли ти відчуваєш гармонію з тим, ким є, і що розвиток – це не гонка, а розкриття потенціалу, який у нас вже закладений. Тому, якщо коротко, Маслоу – це не просто дядько з пірамідою, це чувак, який дав людству дозвіл бути живими, не виживати, не прикидатися, а по-справжньому жити. Його ідеї досі відлунюють у всьому, від психотерапії до тікток-мотиваторів, тільки Маслоу би, напевно, просив менше фільтрів. І знаєш, коли замикаєш цей цикл його творчості, відчуваєш, що він ніби весь час говорив одне й те саме, але все глибше: ти вже маєш у собі все, щоб бути повноцінною людиною. Просто не бійся підняти голову вище, бо твої межі – це не стеля, а старт. Коротше, Маслоу – це як апдейт людства, який ніколи не втрачає актуальності. І якщо ми вже з вами дійшли до кінця цього шляху, вітаю! Тепер ви офіційно на дальших межах своєї цікавості.